Нова поставочка 590 гривень за жіночі неопренові чоботи від бренду Bogs. В лоті у нас буде 10 пар, розміри приблизні з 37 по 42. Лот коштує 5900 гривень. Показую модельки. Будуть чорні, зелені, сині, класичні кольори стримані. Підходять як і просто на дощову погоду, так і для риболовлі або для господарства. Вони є водонепроникні, неопренові, гарно зберігають тепло, деякі ще йдуть з утепленням. Дуже гарна міцна підошва такого плану. Ось такі будуть чорні. Далі є така зелена моделька. Розміри приблизні з 37 по 42. Ось такі будуть сині. Також деякі модельки будуть з утепленням всередині. Ось такого плану. І також в деяких модельках є такі ручки, що гарно вдягати, взути, просто ручками собі допомогти, їх натягнути. І будуть ще ось такі сіро-сині. 590 гривень за одні чоботи для замовлення. Звертайтесь до менеджерів.